Доброго раночку, друзі! Хто голодний, то обов'язково дивіться наш рецепт просто зараз. Беріть інгредієнти, якщо вони у вас є, такі ж, і готуйте разом з нами, тому що у нас сьогодні буде корисний та білковий сніданок. Адже готуємо сьогодні паштет з квасолі та яєць. Ось, будь ласка, на сніданок те, що потрібно. Отже, що входить в наш рецепт? Які інгредієнти? У нас є квасоля, досить багато. Тут одна банка червоної консервованої квасолі. Також маємо 2 яйця, вони вже відварені вкруту. А також маємо плавлений сирок, 2 штучки, часник, 1 зубочок та грецькі горішки, тут буквально 2 штучки. Сіль, перець, також маємо хліб, який будемо підсмажувати і, звісно ж, будемо на нього намащувати наш паштет. Ну, а зверху таку родзинку дадуть квашені огірочки. Тож, насправді, все дуже просто, друзі. Ми зараз отак все змішаємо в блендері і все, і буде нам паштет. Ось так.
О, я люблю, коли рецепти дуже прості.
Швидко? Угу.
<laughs> Все змішав і все готово.
Так, я теж так люблю.
А, до речі, от сьогодні у нас саме червона квасоля. Хочеться сказати, що це от реально справжній суперфуд. І от кілька фактів вам про неї. Власне, рослинне м'ясо, да, називають дуже часто саме червону квасолю, тому що вона і по кольору дуже схожа. За вмістом білка червона квасоля максимально наближена до м'яса і риби. Вона містить до 25% білка, який засвоюється організмом на 70-80%. І це робить її незамінною для тих, хто не вживає тваринних продуктів. Також, от, власне, сира або недоварена червона квасоля може містити високу концентрацію білка фітогемаглютиніну. Він токсичний і може викликати сильне харчове отруєння. Щоб зробити квасолю безпечною, її обов'язково потрібно замочувати мінімум на 5-8 годин і варити до повної м'якості. Висока температура повністю руйнує цей токсин. Також червона квасоля – це антиоксидантний чемпіон. А, власне, за рейтингом Міністерства сільського господарства Сполучених Штатів вона випереджає навіть чорницю за здатністю захищати клітини від старіння та пошкоджень. Ну і ще квасоля допомагає контролювати цукор та вагу. Вона має низький глікемічний індекс. Це означає, що енергія вивільняється повільно, не викликаючи різких стрибків цукру в крові, що забезпечує тривале відчуття ситості і допомагає контролювати вагу. І от, власне, як корисна порада, додавайте до страви з квасолі вітамін С. Ну, наприклад, це може бути лимонний сік, томати або болгарський перець. Це допоможе організму значно швидше засвоїти залізо, на яке також багата червона квасоля. У нас є щось із вітаміном С в нашому складі сьогодні?
Не знаю. <laughs>
Ну, можливо, теоретично може бути в квашених огірках, я не знаю.
Огірки?
Ну, бо цей же ж процес ферментації, він же ж посилює мікроелементи.
Ферментація? Угу.
От цікаво, чи є.
Угу.
Бо я знаю, що квашена капуста – це рекордсмен по вітаміну С.
Так, звісно, звісно.
Чи це стосується і квашених огірків, не знаю, якщо чесно.
Угу.
Якщо ви знаєте, напишіть, <laughs> друзі, в коментарях.
Угу.
Але я думаю, що навіть якщо додати в цей рецепт лимонний сік, гірше не стане.
Угу. Ну що, друзі, ми вже тут все зробили. Яйця я очистила від шкірки, все додали в чашу нашого блендера, також трішечки ще підсолимо, ой, щоб не забагато. І будемо зараз збивати. Ось такий у нас рецепт. Так, сподіваємось, є.
Так, будемо сподіватися, що воно добре подрібниться, тому що рідини у нас там небагато.
Так, так. Так, небагато, але зараз спробуємо.
А, ти подивись, дуже класно збиває.
Угу.
І колір такий ніжно-рожевий.
Так. Ще трошки його туди перемішаємо, щоб воно точно збилося.
Ну так, бачите, воно, коли мало рідини, трошки складніший цей процес, але в цілому все одно досить непогано збивається. Буде з такими, знаєте, можливо, частинками, як кранч.
Так, кранч, я теж про це подумала. Так, все ж таки буде кранч.
Угу. Ну, насправді, якщо хочеться прямо кремоподібну консистенцію, ви можете просто це перекласти в іншу посудину і доробити ручним блендером, який саме вже робить таку смузі-подібну історію.
<laughs> Я не знаю, як його збити. Угу. Угу. Ну, я ще буквально трішечки спробую ще один разочок його зробити. Позбивати. Хочеться, знаєш, щоб воно було гарненьке, однорідне таке. Просто у нас така досить, досить багато цієї маси, і йому потрібно більше трішки часу.
Угу. Ну, просто треба ж враховувати, що саме ця частина блендеру – це подрібнювач, та, більше, він не зможе призвести нам до кремо консистенції.
Угу. Ну, так.
Та?
Угу.
Так, ну, я думаю, що достатньо. Так, що нам ще треба зробити? Нам ще треба підсмажити хлібчик, і буде повноцінний рецепт. І ще порізати огірочки. Ось так, тут у нас вже майже готово.
Да, я можу викласти поки, якщо.
Ну, давай, можна сюди.
Давай. Трошки зекономимо часу.
Угу. Так, і також поріжемо огірки. Ну що, друзі, зізнавайтеся, чим ви снідаєте взагалі? Що у вас цікавого сьогодні?
Як пахне, друзі.
Пахне?
Пахне. Ну, ти нюхала, як пахне?
Смачно?
Понюхай.
Так.
Клас.
Чую.
Мені дуже подобається цей аромат.
Я просто сподіваюся, що я добре посолила, я не знаю, якщо чесно, я там трішки так.
Ну, мені здається, що, в принципі, в нас, по-перше, будуть огірочки, які теж вже солені.
Там ще сир. Угу.
І в нас квасоля консервована, да.
Так, консервоване, так. Має бути сіль.
А я думаю, що і в консервованій квасолі також вже є трошки солі.
Угу.
Друзі, а який красивий колір. Просто, от реально, як ніби морозиво <laughs> якесь.
Угу, це правда.
Та? У нас навіть багацько його вийшло. Та? Ще і лишилося у нас трохи.
Угу. Ну що, зараз наш хлібчик вже також дає свій аромат. Ну, мені дуже поки подобається наш рецепт взагалом. Ну, краса, друзі, краса.
Краса!
Дивіться, що у нас вийшло. Так, зараз все будемо збирати. Буквально кілька хвилиночок. Зараз дістану. Є в нас тарілка. І будемо збирати наш рецепт.
Так, друзі, чекаємо ваших коментарів. Можете писати, що снідаєте, чи любите квасолю.
Угу.
А ми зараз подивимося. Наша YouTube-трансляція триває на YouTube канал «Ранок Надії». Так, бачимо ваші привітання. Угу. Так, дякуємо за привітання з Ужгорода, з Італії, за деякі роздуми, які ми мали в духовній частині. Теж ви нам пишете свої думки. Це дуже цінно. Так, і Facebook сторінка телеканалу «Надія», наша трансляція також там триває. Можемо переглянути, чи є ваші відгуки там. Ще одне привітання з Ужгорода маємо. У нас сьогодні прям Закарпаття нас дивиться.
Ой, клас. Дуже люблю Закарпаття.
Класно.
Дякуємо, що ви з нами.
Так, 3 лютого сьогодні вже, друзі. Як швидко летить час.
Нічого.
От ніби Новий рік був тільки вчора, та?
Це правда. Вань, як ти провів свій Новий рік? Розповідай.
<laughs> Все ти згадала.
Бо ми з тобою ще з того...
Ти б ще літо згадав.
<laughs> Ми з тобою з того часу навіть не бачились.
Серйозно?
Так.
Нічого собі, от буває таке.
Уявляєш?
Та як?
Все по-сімейному, дуже просто. Мені здається, що, в принципі, для більшості з нас сьогодні такий час, коли оці святкування якісь, та, вони відійшли на другий план, і ти просто цінуєш час, який ти можеш провести з близькими людьми, з друзями, рідними.
Угу.
Тому ось так.
100%. Так, я з тобою солідарна. Ну що, а ми вже...
Ой, вже кортить спробувати цей паштет. Що ж там вийде?
Так, зараз, дивись, я прикрасити мушу. О, це ж обов'язковий ритуал. Так.
Угу. Дуже люблю огірочки. От мені, якщо дасте баночку консервованих огірочків, особливо, якщо вони будуть маленькі. От я люблю саме маленькі, хрумкі, знаєте?
Угу.
Не такі, коли кабани вже консервували в селі. От пам'ятаю, коли там вже такі величезні вони, та, огірки, їх теж квасять.
Угу. Так. Ну що, ось така в нас краса вийшла. Справді дуже класний колір цього паштету загалом. Дивіться, ось, будь ласка, ось що у нас вийшло. Ань, тримай, який хочеш.
Та, які ближче до мене, то і буду.
Угу.
Ой, класно буде, знаєте, зробити ось такий, мені здається, на стіл якийсь перекус.
Що? Угу.
Це так смачно! Друзі. Прям хочеться щось сказати, але хочеться їсти просто це.
Смачно, правда?
Це дуже смачно. Паштет неймовірно ніжний, неймовірно смачний.
Ну що, друзі, від себе скажу, що мені також дуже сподобався цей рецепт. Він дуже м'який, ніжний, текстура класна загалом і насичений класним смаком. Тобто нема такого, що там щось не вистачає.